Добрий день. Порада для тих, хто хоче садити сад. Ну, багато землі, посадив сад, менше роботи, ну, менше, ніж там за картоплю, ще за чимось там більший дохід, ну, можливо. Але зараз іде невеликий дощ. Я обриваю бур'янчики під виноградом, під деревами. Я хочу сказати, що це праця. Це праця. Якщо ви думаєте, що так посадив, як то в тій казці російській, посадив дід репку, репка виросла. Ні, це не так. Тут треба працювати. І на перших порах, перші роки дерево може давати більш-менш урожай, більш-менш. Але надалі, якщо за ним не будете так доглядати, як, можливо, я доглядаю, кожний бур'янчик стараюсь вирвати, покропити, обрізати, то максимум 7-8 років і все. Ваш сад піде на нівець. Тому розраховуйте, що треба працювати. Тачка в руки, рукавиці в руки, навіть коли дощ, коли неясна хмарна погода, крапельки крапають, ну, не злива. Треба стати, засучити рукава, як то кажуть, і працювати. Це не є так все легко, як воно буває думається, як буває розказують мої клієнти, по яким я обрізаю садки. Ні, це не так. Трохи легше, ніж на городі, але все ж працювати треба. Результат може бути більший, але тут треба задіяти нашу працю, наш розум, наш досвід. Досвід, беріть досвід у тих, хто вже цим займається. Бажаю вам гарного врожаю, бажаю вам сили для того, щоб працювати. Бажаю вам мирного неба і гарної погоди. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.